З метою забезпечення доступності профорієнтаційних послуг для населення Державна служба зайнятості зараз пропонує проходження онлайн-тестування профорієнтаційного на платформі «Моя професія. Консультаційна мережа». Значить, ця платформа має ряд переваг. Насамперед, це зручність. Людина може пройти тестування в режимі онлайн в будь-який час, який для неї є зручним. Також можемо говорити про високу результативність цієї платформи, оскільки методики, які застосовуються, якщо пройти всі тести, які передбачені, то вони дають дуже високий результат. І не просто напрямок професійної діяльності, а дають перелік конкретних професій, які є для людини найбільш прийнятними, підходящими. Можемо говорити про комплексний підхід, оскільки методики основані на діагностиці і зіставленні трьох основних факторів – це професійні інтереси людини, її здібності і її психологічні особливості. Якщо говорити більш детально, то ця платформа призначена не тільки для молоді, яка намагається ще визначитися з професійним шляхом в житті, але і для дорослого населення, якщо людина бажає змінити свій професійний напрямок діяльності професійної або е, побудувати свою кар'єру, розвиватися далі. На платформі розміщені три тести. Перший тест визначає саме професійні інтереси людини, до якої професії в неї є цікавість, в якій професії вона зацікавлена. Другий тест допомагає нам визначити інтелектуальний розвиток людини, не тільки її рівень ай к'ю, але і також структуру її інтелекту, психологічні особливості людини, тобто її, можна так сказати, психологічний профіль. Проходження всіх цих трьох тестів і дає той високий результат, який дозволяє нам говорити про конкретні професії, які підходять людині. Для того, щоб скористатися цією послугою, ми запрошуємо всіх бажаючих до центру зайнятості. Наш консультант зареєструє на цій платформі, надасть код доступу і після проходження усіх трьох тестів надасть консультацію з вибором майбутньої професії. Після проходження кожного із тестів буде свій результат. Да? І потім вже, коли ми маємо всі три пройдені тести, наш фахівець, консультант буде дивитися ті результати, які маємо, і визначати ту професію, до якої перелік тих професій, до якої людина має і інтерес, і здібності, і схильності.